Засідання виконавчого комітету Української міської ради відбулось цього вівторка. Проект порядку денного налічував тридцять дев'ять питань. На початку засідання члени виконавчого комітету погодили пропозицію внести зміни до програми фінансової підтримки стоматологічного обслуговування, а саме у розрізі збільшення суми допомоги на сто п'ятдесят тисяч гривень. Надалі члени виконавчого комітету погодили внесення зміни до переліку товарів, робіт і послуг, публічні закупівлі яких здійснюються виконавчими органами Української міської ради.
Маємо службову записку від двадцять першого вересня двадцять другого року на суму дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Це захід, який називається «Капітальний ремонт ділянки теплотраси в село Жуківці». Це підготовка до опалювального сезону, і в нас є нагальна необхідність зараз, саме зараз ремонтувати і застосовувати процедуру відкритих торгів. Ми просто не маємо часу, бо включення тепла планується на п'ятнадцяте жовтня.
Внесені зміни до програми бюджету та заслухано звіт про витрачання коштів резервного фонду за січень-серпень дві тисячі двадцять другого року.
Так, за звітний період було спрямовано до резервного фонду двадцять мільйонів одинадцять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні. З них було виділено головному розпоряднику виконавчому комітету чотири мільйони дев'ятсот двадцять три тисячі сімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Е, і використано за звітний період три мільйони триста шістнадцять сорок вісім, триста шістнадцять тисяч сорок вісім гривень. А саме було використано на паливно-мастильні матеріали мільйон вісімсот двадцять дві тисячі, дев'ятсот шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень на налаштування та відновлення радіовуличне і облаштування захисних споруд укріплень. сто тисяч було використано на медичні препарати обладнання і чотириста вісімдесят сім тисяч на матеріальну допомогу в натуральній формі вразливим верствам населення.
Чимало питань порядку денного стосувались звітів структурних підрозділів виконавчого комітету Української міської ради щодо готовності до проходження опалювального сезону. Про стан готовності об'єктів соцкультпобуту та житлового фонду до роботи в опалювальний період доповідали відповідальні особи.
До підготовки до осінньо-зимового періоду проведені найважливіші регламентні роботи, мережі промиті, резервуари чистої води промиті, продезінфіковані, мають в наявності бактеріологічні дослідження питної води, що вона є і придатна до споживання. дев'яносто вісім пожежних гідрантів проведені регламентні роботи спільно із пожежною частиною також знаходяться в справному стані. Все обладнання, яке працює по водопостачанню, водовідведенню, також знаходиться у справному стані. Деякі обладнання знаходяться в ремонті і воно готується до відновлення роботоспроможності деяких свердловин.
Саме головне, що у нас є резервні свердловини. Перше. Друге, у нас є два бювети в місті. На Дніпровському і на Сосновому.
Насосне обладнання в робочому стані. Ми обрахували все обладнання, яке таких точечних проблем питаннях для того, щоб запустити очисні, водозабор, насосні станції фекальні, свердловини мінімізувати, які необхідно нам буде генератор для того, щоб ми могли мінімум тримати місто з водопостачанням. Через це питання по воді, такого актуального, страшного, як там може бути, такого практично немає.
Про підготовку до осінньо-зимового періоду, а також щодо виконаних робіт у сфері житлово-комунального господарства та готовності систем опалення до подачі тепла, доповідав начальник підприємства з обслуговування житла.
Підприємство по обслуговуванню житла, ну, не буду казати на сто відсотків готово до опалювального сезону, скажу на дев'яносто дев'ять відсотків. Всі аварійні і поточні роботи, які були заплановані по ремонту чи по заміні там трубопроводів, задвіжок, кранів і все підряд, тобто ми пройшли. Були проведені е, випробування магістралей центральних і е, всі неполадки разом з Трипільською ТЕЦ ми їх е, устранили. Друге питання, зараз е, заповнені у нас всі магістралі до будинків е, системи опалення, і в будь-який момент ми можемо включити опалення без е, якихось проблем. Було проведено після кінця попереднього опалювального сезону дуже багато роботи по заміні, як я сказав, задвіжки, крани, трубопроводів по підвальним приміщенням, магістралі по будинкам. Також було відремонтовано багато криш по, по нашим будинкам, які ми обслуговуємо. Тобто на дев'яносто дев'ять відсотків ми готові до початку опалювального сезону.
Також, за словами представників Трипільської ТЕС, запас вугілля для проходження опалювального сезону наразі достатній. Необхідні ремонтні роботи виконані, тож загалом теплопостачальна організація теж готова до подачі тепла. Роз'яснення про зміну тарифу на постачання тепла доповідала представниця Трипільської ТЕС. Загалом на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки тариф зменшено на двадцять гривень проти діючого.
В цілому, якщо собівартість транспортування теплової енергії збільшилась на двадцять дев'ять відсотків, але втрати в теплових мережах зменшились на двадцять п'ять відсотків, то тариф на транспортування за рахунок, як я казала, збільшення корисного відпуска споживачам у нас зменшився на дванадцять відсотків. Тариф в цілому на теплову енергію, який ми подали на розгляд до Української міської ради, становить сімсот сорок гривень за гігакалорію проти сімсот шістдесяти. Тобто на двадцять гривень вартість одної гігакалорії зменшено саме за рахунок того, що тариф на транспортування у нас на дванадцять відсотків менший. Тариф на постачання за рахунок збільшення статті витрат там, по заробітної плати, матеріалів у нас збільшився на сім відсотків. Ну і
Сумарний тариф з урахуванням постачання.
Сумарний тариф збільшився на двадцять гривень, я кажу. Проти, зменшився на двадцять, зменшився на двадцять гривень проти діючого, який ми пропонуємо ввести на двадцять другий — двадцять третій рік.
Разом із тим тариф на послуги з постачання гарячої води залишиться незмінним. Надалі членами виконавчого комітету було розглянуто низку питань містобудування та архітектури, служби у справах дітей і сім'ї. Відтак погоджено місце розташування для паркування автотранспорту служби таксі у селі Трипілля. Розглянуто питання щодо місць розташування рекламних засобів, які не отримали відповідний дозвіл.
Це е, магазин «Розетка» е, на ну, в новому ряді Матч по вулиці Івінській.
Люди вивісили рекламу, гроші не платили. Ну треба, хай платять, що значить.
У нас бі- більше трьох,
Ні, там назва, якщо вона більшої площі, то вона підпадає, да. В неї велика назва «Розетка».
Да, да.
якщо е, об'єкт більше трьох квадратних метрів, він не підпадає під вивіску або табличку, і тому необхідно отримання дозволу на неї.
Загалом засідання виконавчого комітету пройшло злагоджено та конструктивно. Щодо наступних планових засідань буде повідомлено на офіційному вебсайті Української громади.